Світ як великі гори, люди як димні шашки, з часом усе проходить, як би не було важко. Люди клянуться людям це про любов переважно. З часом усе забудем, як би не було страшно. Як би не було гірко, життя розмалюй кольорово. Буває, що сохне гілка. На дереві зовсім здоровому на серці стріляють гармати, в цілому життя дуже сонячне. Навчиться людей відпускати, як би не було боляче. Забудьте ті рідні під'їзди, бачитись не шукайте нагоди. Ваша людина десь їздить, ваша людина десь ходить. Зібралася з зграя, то плачте лиш тільки в кавичках. Справжня любов не минає, минає симпатія і звичка.